Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас у медіа центрі Україна Укрформ. 259-й день. Триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю, добрий день. Ми з України, Херсонщина. Це Україна. Слава Україні. Героям слава, пане Сергію. Мабуть, одна з таких найобговорюваних останніх новин з Херсонщини. Це те, що а, інформація є про те, що росіяни підірвали дарівські та тягінські мости. Якщо можна, прокоментуйте ці події, що відомо на цей час. Так, окупанти підірвали не тільки Дарівський тягінський міст. Вони підірвали міст на виїзді Оснігурівки в бік Херсону через канал, підірвали міст Нова Каїра, підірвали міст в Миловому. Тобто окупанти підривають зараз абсолютно всі мости, які є на правобережній частині Херсонщини. Окупанти готують таким чином собі відхід для того, щоб пригальмувати якраз. Натиск збройних сил України окупанти сьогодні вже не спостерігають саме напрямку. В Береславському районі не спостерігають в Качкарівці, в Миловому, в Нових Каїрах, в Березинському Суханові, Червоному Ярі, в п'яти в садок. Тобто на сьогоднішній день окупанти покинули ці населені пункти. Офіційної інформації ще немає, але і наявність окупантів в цих населених пунктах немає. Але зазначається, що окупанти посилили, і ця інформація була навчора якраз свої фортифікаційні споруди посилили особовим складом козацькі і Це на підступах, на підступах до дамби греблі Каховської ГЕС. Також сьогодні з'явилася інформація, що окупанти посилили фортифікаційні споруди в Надніпрянському. Це Укрніос, це якраз поворот з Береславської траси на Снігурівку. Я так розумію, що це посилення окупанти роблять саме для того, щоб забезпечити відхід своїх частин з лінії фронту, тобто можна Наказати про те, що під натиском наших збройних сил окупанти готуються і роблять все можливо, щоб це був не абсолютний провал фронту, а щоб це виглядало начебто як плановий відступ від лінії фронту. Щодо Снігурівці, ви сказали? Ми вже бачимо в усіх каналах пропагандистських про те, що всі російські так звані блогери валають про те, що там триває бій, навіть колаборант. Місцевий теж про це вже повідомив, про те, що тривають бої саме в цьому місці, що можливо є якась інформація, яку можна сказати на цей час, і чи говорить це вже точно про те, що наш противник відступає. Ну офіційної інформації поки що немає. Ми розуміємо, що окупант відступає не тільки в Снігурівки, а й по всій лінії фронту. І можна казати про те, що якщо вони підірвали вже міст через канал на виїзді зі снігурівки, то вони вже мабуть не контролюють снігурівку, але знов таки такої інформації немає. Вони підривають мости. Там, де це роблять навмисно для того, щоб призупинити рух наших збройних сил, це можна казати вже не так твердо про нові каїри, про милого через Балку вони підривають там для того, щоб призупинити натиск наших збройних сил і не видавати ефект повного провалу лінії фронту. Тобто, на зараз, якщо ми кажемо про Дарівку, то підірваний міст в Дарівки і Фактично, Херсонська область річкою Інгулець поділена на дві частини, і на зараз якраз Миколаївсько-Снігурівський напрямок він окремо, Береславський напрямок окремо по Береславському напрямку. Те, що спостерігається, що окупанти масово відходять, це означає, що там відбувається більше буде відбуватися більш швидке просування по якраз Снігурівсько-миколаївському напрямку в бік Херсону. Я так розумію, буде трохи повільніше, але треба визнавати, що окупанти. Тікають окупанти, відходять, і для них найголовніша задача з цими посиленими пунктами, які вони зараз роблять на Дніпрянському, і відповідно. Це на підступах до Херсону, і відповідно в Казацькому не на підступах до Греблі Каховської ГЕС. Це для того, щоб можна було забезпечити відвід від, від їх військ. Можна сказати, що деокупація Херсонської області вже активно почалася вона давно. А на зараз ми бачимо ще один такий потужне просування наших збройних сил і визволення рідної Херсонщини поки що правобережжя. З'явилася інформація ще про те, що селище Козацьке, про які ви казали, що там будуть тотальні фільтраційні заходи проводити окупанти, чи відомо щось можливо від місцевого населення? Так ця інформація з'явилася вчора. А якраз після того, коли з'явилася інформація про посилення там окупантів, окупанти, посиливши там свої фортифікаційні споруди, нагнавши туди техніку і особового складу, тепер роблять заходи для того, щоб місцеві не видавали розташування якраз російських військ. Тому саме повідомлення про те, що вони будуть посилювати фільтраційні дії, направлені. Абсолютно саме на те, до речі, ще сьогодні дуже знаково в Херсоні знову зникли триколорні ганчірки вже на будівлях морського коледжу, морської академії та будинку. Профспілок, тобто, ми бачимо. Послідовний рух триколорних ганчірок за російським кораблем вже і в місті Херсоні. Поки що вона тріпається над мерією Херсонської міської ради, але я думаю, що і звідти скоро забереться, де і взагалі сам Херсон найближчим часом буде деокупований. Пане Пану Сергію, була інформація, що зараз наш Херсон перебуває без світла і зв'язку чи можете підтвердити цю інформацію? Так, дійсно, це так. Херсон вже четверту добу знаходиться без світла і без зв'язку. Але завдяки нашим інтернет-провайдерам вони все ж таки змогли скомплектувати обладнання, яке дає інтернет сигнал і. Підключають там на нетривалий час за допомогою дизель-генераторів, і можна спілкуватися. Ми виходимо на зв'язок з нашими людьми, які знаходяться в Херсоні. Раз на день спілкуємось з ними. На зараз дійсно велика проблема зарядити телефони. Подекуди зв'язок, подекуди світло з'являється, а в більшій масі його просто немає. На зараз ситуація гуманітарна критична. Тому що е, всі холодильники продукти відповідно, які швидко портяться, вони сьогодні під загрозою, всі бази відповідно під загрозою. Тобто на сьогоднішній день Херсон на межі гуманітарної кризи, єдине, що дозволяє виживати, це якраз взаємодія місцям, взаємодія фермерів, дрібних підприємців, е, але треба визнати, що ціни на харчі е, подвоїлись. Е, Хоча все одно вони є, і з Херсонщина зараз і Херсон, правоберезна Херсонщина і Херсон перейшли на таке саме забезпечення і один одному люди допомагають. Шановні колеги, ваше питання, прошу. Ірина Мамчуру Кринформ, добрий день. У мене два питання. Перше, чи відомо щось про так звану евакуацію на лівобережжі Херсонщини? Чи ворог все ще продовжує якусь агітацію? Чи вже дав людям спокій і не до того їм? Дякую. Ні, вже від сьогодні ворог в паніці, і до речі, вчора вчора ще ворог там щось закликав. Казав, що єдиний пункт, де можна пересуватися, це біля Антонівського мосту. Але від сьогодні вже відбувається тотальна паніка, в тому числі і в окупантів, тому на зараз вже Питання так званої евакуації е, окупантами і колаборантами не обговорюється. Власне, друге питання антонівської переправи стосується моєї. Е, скажіть, будь ласка, чи вона взагалі працює біля антонівського моста ця переправа? Бо з'явилася інформація, що е, росіяни крадуть плавзасоби, нищать катери і таке інше. Ну, чи це відповідає Окупантим дійсності і що там відбувається? Переправа є. Вона там понтонна ще є. Рухається. Була не було посвідчення, що не, начебто, не. не... Було ураження саме по баржовій переправі остаточно. На зараз інформації немає, як рух відбувається по баржовій переправі, але пантовна працює. Те, що окупанти нищать плавзасоби, то здебільшого якраз на острові районі да на промислових базах на судозаводі всі плавзасоби, які були в наявності, окупанти притопили. Ну я розумію, що вони це роблять з метою, що. Після свого відходу з міста Херсона ми не могли використовувати ці плавзасоби для пересування, в тому числі по Дніпру, для форсування Дніпра для побудови там тих чи інших споруд. Тому окупанти притопили всі ті плавзасоби, які стояли біля причалів і знаходились в районі якраз мікрорайону острів заводу. Дякую вам. Чи є ще питання, друзі? Питань більше немає. Дякую вам, пане Сергію, за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Шановні колеги, прямо зараз. Ми формуємо розклад наших подій на завтра. Тож стежте за нашими анонсами. Залишайтеся з нами. і Слава Україні!